Неприхована радість від зустрічі, слова привітань та міцні дружні обійми. Браві чоловіки у зелених беретах 28 травня у Херсоні відзначили День прикордонника.
Праздником поздравляю сослуживцев своих. Крепкого здоровья, семейного счастья, благополучия, чтобы мир настал на нашей земле, чтобы границу охраняли как положено. Когда ее мы охраняли, то никто не ходил туда-сюда. Граница была на замке. Желаю, чтобы и сейчас она была на замке.
Урочисте шикування у парку слави. Тих, хто несе службу, кадрових офіцерів та ветеранів прикордонних військ вже за доброю традицією прийшли привітати діти. Школярі переконані, слабкодухих кордон не приймає, а тому радо вітають та певною мірою рівняються на справжніх чоловіків.
Пограничник – это очень, ну, опасная работа для жизни, ну, людей. На границе служат настоящие мужчины, солдаты, которые это умеют.
Зелені кашкети – типова назва для прикордонників. Захисні убори зеленого кольору прийнято вважати символом служби, а для самих охоронців кордону – це ще й символ армійського братства.
Мы по разным государствам, с разными политическими взглядами даже, но все равно мы остались друзьями. Вот сегодня с Новосибирска один из наших поздравлял. И с того же Донецка, с Харькова ребята поздравляют все. Мы остались просто пограничниками.
Весь устрій та побут нелегкої прикордонної служби відчула на собі пані Валентина. Жінка 2 роки прослужила на ірано-азербайджанському кордоні. Говорить, це були найкращі роки її молодості.
Это романтика, можно сказать, по молодости. Граница – это красота, там даже эдельвейсы растут. Да. Там такой водопад был в Азербайджане громадный, красивый. Хотелось бы, конечно, попасть на границу. Очень.
Дуже шанують День прикордонника у родині Вікторії Крутіної. Жінка розповідає, у дитинстві вона пишала своїми родичами, що служила на кордоні. Тепер нею пишається її маленький син.
Служить хотела с 10 лет, если честно, да, всегда хотела. Форма для меня была, не знаю, вообще бредила, честно. Но вот, есть кого брать пример, это мой крестный, да. Пошла по стопам, очень горжусь.
Між військовими підрозділами Збройних сил України немає протиріч та конкуренції. Військовослужбовці готові єдиним щитом стати на захист держави. Тому прикордонників із їх святом привітали десантники. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади несуть службу у зоні АТО. Наразі вони перебувають на ротації у Херсоні.
Воздушно-десантные войска и погранвойска всегда были дружны очень. И не поздравить мы не могли просто. Пообщаемся, есть о чем поговорить.
Очень много было ситуаций и у пограничников, и у нас, о чем мы можем поделиться. Ну и самое главное, пожелать здоровья, счастья, удачи.
Після офіційної частини учасники урочистого зібрання вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та поклали квіти до пам'ятника скорботної матері. І вже після цього організовано та злагоджено з прапорами в руках та піснею чоловіки вирушили до вічного вогню.
А на плечах у нас зеленые погоны. И мы с тобой, дружок, опять идем в наряд. У пограничников особые законы. Нельзя нам спать, когда другие люди спят.
З 80-х років колону очолює Юрій Бичковський, голова Херсонської обласної організації інвалідів та ветеранів прикордонної служби «Кордон».
36 лет в этом году, как я вожу эту колонну, как я ее организовываю вместе со своими друзьями и побратимами. Для меня очень важно, что в Херсоне мы показали, кто здесь хозяин и кто будет защищать этот город, если коснется. Что все мы очень любим Украину и другого быть не может. Сегодня приехали ребята из Запорожья, сегодня приехали ребята из Новой Каховки, сегодня моряки, солдаты-пограничники, сегодня все рода войск и ветераны всех родов войск пришли для того, чтобы поздравить нас с этим великим праздником. Слава погранвойскам!
У День прикордонника свої роки служби вони здебільшого згадують із ностальгією. Служба була нелегкою, але попри всі труднощі охоронці кордону завжди залишались вірними присязі та українському народу. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».